Уявіть, що ви на американських гірках. Сонце сліпить очі, вітер б'є в обличчя, а навколо сміх пасажирів. Круто, правда? Коли ви падаєте, адреналін розганяється по венах, і ви відчуваєте радість. Але раптом, замість веселого сміху чуєте крики жаху. Просто зараз, прямо на ваших очах, один із пасажирів вилетів із сидіння на різкому повороті і впав із висоти в кілька десятків метрів. Думаєте, такого не буває? А що як я скажу, що в історії парків розваг траплялися речі значно страшніші? 24 березня 2022 року 14-річний Тайр Сампсон разом зі своєю футбольною командою вирушив на відпочинок до парку розваг ICON Park в Орландо, США. Там хлопці вирішили покататися на Orlando FreeFall, найвищій у світі вільностоячій вежі падіння заввишки 131 метр. Але звичайний день відпочинку обернувся трагедією. Коли рухома частина атракціону досягла вершини і почала стрімко падати, Тайр вислизнув із крісла і розбився об землю. Восьмикласник загинув на місці. Згідно з висновком судмедексперта, головною причиною загибелі Семпсона стала помилка працівника парку. Як з'ясувалося, оператор атракціону спеціально послабив ремінь безпеки на його місці. Ймовірно, це зробили під час запуску, щоб адаптувати сидіння для клієнтів вагою понад 130 кілограмів. Розслідування показало, що ремінь безпеки Тайлера був майже вдвічі слабшим, ніж необхідно. Через це хлопчик випав із сидіння під час падіння. Після загибелі Семпсона Orlando FreeFall, а також сусідній атракціон Orlando Slingshot були закриті на невизначений термін. Компанія Orlando Slingshot, яка розробила цей атракціон, заявила, що після трагедії вирішила зняти цю модель з виробництва. І ICON Park підтримав цю ініціативу. Адвокат із прав людини Бен Крамп, який представляє інтереси батька Тайра, назвав це рішення надто запізнілим. Парки розваг, їхні власники та регуляторні органи повинні робити більше, щоб запобігти таким трагедіям у майбутньому, заявив він. Але, на жаль, це далеко не перший випадок подібної трагедії в США. 9 липня 2011 року Джеймс Хакемер, ветеран війни в Іраку, загинув у трагічному інциденті на американських гірках у парку розваг Darien Lake, що на півночі штату Нью-Йорк. 3 роки до цього, у березні 2008 року, Хакемер служив в Іраку, коли його транспортний засіб наїхав на саморобний вибуховий пристрій. Внаслідок цього він отримав серйозні поранення, зокрема, втратив обидві ноги.
Коли Хакемер захотів покататися на американських гірках у парку Darien Lake, працівники не змогли зафіксувати на ньому ремінь безпеки. Через це чоловіка посадили в перший вагон із поясненням, що він зможе триматися руками за бар'єр перед собою. Але без ременя безпеки на одному з поворотів атракціону Ride of Steel, що мчався зі швидкістю 80 км на годину, він вилетів із сидіння. Хакемер приїхав до парку разом із дітьми та сестрою, але, на щастя, діти не були поруч у момент трагедії. Чоловіка супроводжував його племінник Ештон Лафред. Ештон розповів, що працівники парку не заперечували проти того, щоб ветеран із інвалідністю сів на атракціон, і навіть не поставили жодного питання. Він був сповнений рішучості прокататися на всіх американських гірках, розповіла його сестра Джуді Хакемер в інтерв'ю Associated Press. У ту хвилину, коли він був на атракціоні, він, мабуть, відчував себе найщасливішим і найзвичайнішим за всі 3,5 роки. Розслідування показало, що причиною трагедії стала помилка оператора, і вже того ж року атракціон знову відкрили для відвідувачів. Але іноді навіть не потрібно купувати квиток на атракціон, щоб отримати смертельну травму. Достатньо просто опинитися поруч. У 2015 році підліток загинув на американських гірках після того, як переліз через паркани і зайшов у заборонену зону. Ця жахлива трагедія сталася у парку Six Flags Over Georgia. 17-річний Ейжа Лі Шон Фергюсон із Спрінгфілда переліз через два паркани заввишки понад 2 метри, незважаючи на попереджувальні знаки про небезпеку. Найімовірніше, хлопець намагався забрати свою кепку, яка злетіла під час поїздки. Але деякі свідки стверджують, що він хотів пожартувати над пасажирами, схопивши когось за ногу, коли вагончик пролітав би над ним. Проте майже одразу після того, як він опинився під атракціоном, він отримав смертельний удар. Одна з ніг пасажира, який сидів у вагончику, що мчався зі швидкістю 80 км на годину, влучила хлопцеві прямо в голову. Удар виявився настільки сильним, що миттєво обезголовив його. Поліція визнала смерть хлопця нещасним випадком. У знак поваги до родини Фергюсона Six Flags закрили атракціон у день трагедії. Але вже наступного дня він знову працював і приймав щасливих відвідувачів парку. Але це був не перший трагічний випадок у мережі парків Six Flags. 2 роками раніше, у 2013-му, Розі Еспарза загинула жахливою смертю під час поїздки на атракціоні Texas Giant у парку Six Flags Over Texas. Ще перед початком поїздки жінка висловила побоювання щодо своїх ременів безпеки, коли сіла у вагончик. Проте оператор запевнив її, що все надійно закріплено, і американські гірки вирушили у свій фатальний маршрут. На різкому повороті ремені безпеки Еспарзи ослабли, і вона вилетіла у повітря, злетівши на 23 метри прямо на очах у своєї наляканої доньки.
Її частково розірване тіло знайшли обмотаним навколо металевого кріплення на даху тунелю Хокітон. Одразу після інциденту поліція розпочала розслідування. Але вже через 2 місяці атракціон знову працював після встановлених нових ременів безпеки та утримувачів. Родина Еспарзи подала до суду на Six Flags і компанію Gerstlauer, яка виготовляла атракціон. У відповідь Six Flags і Gerstlauer почали судову тяганину між собою, перекладаючи відповідальність за трагедію. Врешті-решт, обидві компанії уклали конфіденційну угоду з сім'єю загиблої. Але трагедії трапляються не лише на дорогих атракціонах, іноді достатньо навіть звичайної сітки. 12-річна Тіран Марті побачила атракціон Terminal Velocity у телешоу і загорілася ідеєю повторити так званий стрибок віри – падіння спиною вниз із великої висоти. Дівчинка вмовила батьків поїхати до екстремального парку Extreme World в місті Вісконсіс Делс. Родина вирушила в далеку подорож аж із Флориди, щоб здійснити мрію Тіган. Суть атракціону була простою. Учасників скидали з висоти понад 30 метрів, приблизно з 9-го поверху, просто в сітку, без жодних ременів безпеки чи страхувальних засобів. Коли Тіган стояла в черзі на Extreme World, її мати Джулі Марті раптом впізнала оператора атракціону. Це був той самий чоловік, який у телешоу вихваляв безпеку Terminal Velocity, хоча там не було жодних ременів чи амортизаційних засобів. Люди просто падали з величезної висоти прямо в сітку. На знімках, зроблених перед страшною трагедією з Тіган, дівчинка сяє щасливою усмішкою. Настала її черга. Батько ввімкнув камеру, а мати тривожно спостерігала знизу. Тіган піднялася на платформу, що височила на висоті 30 метрів над землею, і стрибнула. І тут сталося жахливе. Дівчинка полетіла просто на бетон. Оператор випустив її передчасно, ще до того, як під нею встановили страхувальну сітку. Від удару Тіган зламала хребет і таз, отримала серйозну черепно-мозкову травму і численні важкі пошкодження. Дівчинку терміново госпіталізували, і тривалий час вона залишалася на апараті штучної вентиляції легень у стабільно критичному стані. Лікарі повідомили, що в неї набряк мозку, численні переломи хребта та таза, а також розриви печінки, селезінки та кишківника. Вони припускали, що Тіган може залишитися паралізованою назавжди. Дівчинка, яка раніше заслужено увійшла до Національного товариства відмінників завдяки своїм високим оцінкам, тепер могла спілкуватися лише морганням. Один раз так, двічі ні.
Минуло 17 місяців. 14-річна Тіган знову повернулася до Вісконсина, щоб підтримати проєкт розширення лікарні, яка врятувала її життя. Вона самостійно пройшла по коридору, спираючись лише на ходунки. Оператора атракціону, 33-річного Чарльза Карнела, звинуватили в заподіянні тяжких тілесних ушкоджень з необережності першого ступеня, злочині, за який передбачено до 25 років ув'язнення та штраф у розмірі 100 тисяч доларів. Карнел зізнався слідчим, що просто відключився і не дочекався сигналу «все гаразд», перш ніж відпустити Тіган. Але іноді трагедії трапляються через те, що власники атракціонів економлять на безпеці відвідувачів. 24 грудня 1998 року масивний металевий швартовий кнехт відірвався від корпусу атракціону «Парусник Колумбія». Падаючи, він вдарив двох відвідувачів і одного співробітника Дісней. Один із постраждалих, 33-річний Луан Фі Доусон, отримав смертельну травму голови і згодом помер у лікарні. Це була перша смерть у Діснейленді, яка сталася не з вини відвідувача. У Доусона діагностували дві важкі черепно-мозкові травми та пошкодження великої судини в мозку. Його дружина Лу Вон теж отримала травму голови, але вижила. Жінці зробили пластичну операцію, щоб зашити глибокі порізи на правій частині обличчя. Співробітниця Діснейленду Крістін Карпентер отримала серйозну травму ноги, але пройшла необхідне лікування в лікарні. Подальше розслідування показало, що ремень, який мав утримувати металевий кнехт на місці, був замінений на мотузку з неналежного матеріалу, просто щоб заощадити гроші. Крім того, корабель підійшов до причалу надто швидко, а мотузка, яка мала сповільнити рух судна, виявилася недостатньо міцною. Відповідальність за трагедію поклали не на оператора атракціону, а на керівництво парку. Родина загиблого відсудила близько 25 мільйонів доларів. Атракціон «Колумбія» залишається закритим і донині. Неймовірні висоти американських гірок – це їхня головна особливість. Але саме це робить їх небезпечними. 11 липня 2010 року 21-річна Ліндсі Зіно відвідала аквапарк Blue Bayou. Вона вирішила покататися на атракціоні Extreme Coaster, американських гірках, які працювали вже 3 роки. Але всього через кілька хвилин після старту дівчинка випала з висоти 9 метрів. Від отриманих травм вона померла. Що саме спричинило трагедію, досі невідомо. Є припущення, що це сталося через несправний ремінь безпеки. Один зі свідків розповів, що бачив, як Ліндсі намагалася зафіксувати ремені, коли вагончик увійшов у крутий поворот, і в той момент її викинуло у повітря. Головний пожежний інспектор штату Луїзіана Буч Браунінг направив своїх співробітників для перевірки атракціону. За його словами, всі механічні частини були на місці і не мали видимих дефектів. Попри це, після трагедії атракціон закрили назавжди.
11 серпня 1996 року міні-поїзд в парку Old Indiana Fun Park зійшов із рейок і перекинувся, придавивши двох людей своєю вагою. Жертвами стали 4-річна Емілі Хант, яка залишилася паралізованою від грудей нижче, та її 57-річна бабуся Ненсі Джонс. Ця жахлива катастрофа не лише змушує здригнутися, а й викликає обурення через кричущу недбалість керівництва Old India Fun Park. Вони припустилися буквально всіх можливих помилок. Розслідування показало, що поїзд рухався значно швидше за розраховану швидкість у 19 км на годину. Коли оператор спробував натиснути на гальма, вони просто не спрацювали. Досі невідомо, чи були вони несправні, чи взагалі відсутні. Більшість протиаварійних пристроїв не було встановлено. Спідометр був зламаний, а рейки були завалені сміттям. Пізніше стало відомо, що інспектор, який двічі перевіряв цей атракціон за 3 місяці до трагедії, зізнався, що не мав відповідної кваліфікації для цієї роботи, а записи самого парку показали, що за попередні 2 місяці цей міні-поїзд сходив з рейок 79 разів. Це був не перший випадок проблем у Old Indiana. Ще у 1996 році парк оштрафували за 77 порушень закону про дитячу працю. Крім того, у газеті Indianapolis Star виходили матеріали про жорстоке поводження з тваринами, зокрема з тигром. Власники Old Indiana Park визнали недбалість, але заперечували інформацію про жахливий стан атракціону до аварії. Незабаром після трагедії вони оголосили про банкрутство, а більшість атракціонів у парку були продані на аукціоні наступного року. А наступна катастрофа на американських гірках стала наймасовішою в історії. Вираз жаху на обличчі маленької дівчинки за секунди до смерті назавжди залишився у пам'яті Керолін Адамчик. Дівчинка була однією із жертв трагедії у Battersea Park у 1972 році. Керолін було 14 років, коли сталася катастрофа. Атракціон Big Dipper Ride у південному Лондоні зламався під час роботи, убивши 5 дітей. Керолін пощастило вижити. Дерев'яні американські гірки мають репутацію потенційних смертельних пасток. Вони швидко зношуються і потребують постійного технічного обслуговування. Будь-яка, навіть незначна недбалість може призвести до масштабної трагедії. Коли потяг почав підійматися на стартову платформу, тяговий трос відірвався від одного з вагонів і механізм вийшов з ладу. На той момент 31 пасажир знаходився у вагончиках, які йшли високо над парком. Керолін побачили, як оператор натискає на гальма. Але вони не працювали. Більшість вагонів не змогли вписатися в поворот. Один із них зійшов із рейок і врізався у дерев'яну огорожу.
Потім потяг різко звернув і врізався в інший поїзд, який очікував у зоні посадки. Одразу після аварії Керлін з її друзями застрягли на висоті 15 метрів у вагоні, який на диво залишився цілим. Унаслідок трагедії загинуло 5 дітей. А ще 13 отримали серйозні травми. Атракціон так і не відремонтували, а Battersea Funfair повністю закрився через 2 роки після катастрофи. Щороку близько 30 тисяч нещасних випадків стається у парках розваг, від легких травм до смертельних. Хоча представники індустрії розваг запевняють, що ймовірність отримати серйозні травми на американських гірках у середньостатистичному парку США становить 1 до 16 мільйонів, цей ризик не можна ігнорувати. Адже людський фактор, несправне обладнання або банальне бажання зекономити на безпеці можуть призвести до смертельних наслідків. Якщо це відео зацікавило вас, ставте лайк і не забудьте підписатися на канал, якщо ще цього не зробили.